Наступна головоломка. У нас є така рівність. 7 додати 6 відняти 4 дорівнює 5. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось ті хто гарно, логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник. Щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 7 відняти 6 буде 1, 1 додати 4 буде 5, 5 дорівнює 5. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.